Сьогоднішня акція під назвою «Бойкот російських банків». Е, Основною метою її є е, попередити е, е, російські банки, які знаходяться і працюють на території міста Луцька, про те, що е, ми не збираємося терпіти їхню присутність е, в той час, коли наші хлопці гинуть е, на сході нашої країни. Адже е, вони безпосередньо фінансують е, російського окупанта, і ми так просто ходимо кожного дня в центрі міста, місто, яке е, все життя себе позиціонує як е, місто патріотичне, і якби стало соромно, що ще досі такі структури в нашому місті працюють. Е, Плануємо е, занести звернення до російських банків е, з е, вимогою е, залишити е, е, місто Луцьк, або ж, е, точніше сказати, припинити свою діяльність на території.